Голова колгоспу, руки в мазуті, трактори ревуть, наче звірі у люті сонце палить поле, земля втомлена, врожай, чекає, але війна загартована, фермери в полі, де закон не писаний, це у нашою, бо порядок стиснутий, гектари, рахую, як долі розбиті, земля наша, мати, її не ділити, трактори, трактори, шуму, полі врожай, мій дім, мій. Колгоспу, не кидаю гази. Я... Закони в папках, пилом покриті фермери знають, як у полі жити, голова йде кругом, плани горять, війна на сході, гуркіт д тут поле як карта, граємо в шахи Трактор везе хоч вигону страху, Збеу дзвонить, та я не боюся, землю вороню за неї молюся, трактори, трактори, шуму, у полі врожай дім Хліб Моя доля, земля жива, крізь бурі, гози, голова колоспу, не кидаю вози Трактори, трактори, шуму, полі, врожай мій, дім, мій хліб моя доля, земля жива, крізь бурі гози, Голова, колоспу, не кидаю вози.